Сьогодні ми ще з вами поговоримо про відмову від виплати пенсії. Взагалі поговоримо, який вид пенсії, на який строк призначається. Хочу наголосити, що наразі у нас призначаються наступні види пенсій: це за віком, по інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника та за вислугу років. Кожен з цих видів пенсії призначається на період, визначений чинним законодавством України. Якщо ми говоримо про пенсію за віком, це коли ви досягаєте пенсійного віку 60 років, то в такому випадку пенсія вже призначається безстроково. Пенсія по інвалідності вам призначається на весь період встановлення вам інвалідності. Тобто, якщо довічно встановлюється інвалідність, то в такому випадку на весь період встановлення інвалідності ви маєте право отримувати пенсію. Але я нагадую, якщо ви отримали інвалідність, але маєте можливість надалі працювати, то при досягненні 60-річного віку ви маєте право вийти на пенсію за віком. Якщо ви працюєте, то там можуть вам обчислити пенсію за віком з урахуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні, що може суттєво збільшити розмір вашої пенсії. Далі пенсія у зв'язку з втратою годувальника, вона призначається на період, протягом якого утриманець вважається непрацездатним. І пенсія за вислугу років призначається безстроково. Виплата пенсії здійснюється, нагадую, при звільненні з роботи, яка й дає вам право на таку пенсію. Відповідно, коли період, на який призначено пенсію, завершується або умова, від якої вона залежить, не виконується, то в такому випадку виплата пенсії припиняється. Випадки, в яких за рішенням територіальних органів пенсійного фонду або за рішенням суду припиняється виплата пенсії, у нас чітко визначені статтею 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Значить, в яких випадках виплата пенсії припиняється за заявою пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. Виплата також припиняється на підставі заяви пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном довільної форми, яку направлено поштовим відправленням та до якої додано копії документи, які містять інформацію про отримання тимчасового захисту або статусу, реєстрацію місця тимчасового проживання, перебування за кордоном. Тому є види пенсії, які призначаються у нас безстроково, а є види пенсії, які призначаються на період, наприклад, встановлення, якщо мова йде про пенсію по інвалідності, на період встановлення інвалідності. Але якщо ви збираєтесь виїжджати за кордон, я вже вам про це Повторювала і ще раз повторю, обов'язково консультуйтеся з органами Пенсійного фонду України, дізнавайтеся, чим є підписані міжнародні договори, як, якщо ви переїдете за кордон, як в такому випадку ви зможете яким чином отримувати пенсійні виплати, щоб для вас це не стало неприємним сюрпризом.